Вас вітає компанія FREENET. Якщо ви хочете користуватись інтернетом одночасно на телефоні, планшеті та ноутбуці, якщо хочете мати доступ до мережі інтернет по всьому вашому приміщенню, замовляйте послугу встановлення та налаштування wi-fi роутеру від компанії FREENET. Економте ваш час та гроші. Більше вам не потрібно ходити до магазину, обирати модель роутера та самостійно його встановлювати. Лише за одним телефонним дзвінком до нашої компанії ви отримуєте якісний роутер з гарантією, доставкою, встановлюванням та налаштуванням нашими висококваліфікованими спеціалістами. Також ви отримуєте знижку на користування інтернету в розмірі 99%. Замовити встановлення та налаштування wi-fi роутера можуть як існуючі, так і нові абоненти мережі FREENET. Отримайте великий діапазон покриття, високу швидкість бездротового з'єднання, стабільну передачу сигналу разом з роутером від FREENET. Актуальну вартість послуги ви зможете знайти на нашому офіційному сайті o3.ua в розділі «Підтримка. Тарифи на сервісні послуги» або перейшовши за посиланням під відео. Замовляйте встановлення та налаштування wi-fi роутера за номерами телефонів, які також розміщені на нашому сайті в розділі «Контакти». Компанія FREENET піклується про своїх абонентів, постійно підвищуючи якість та комфорт використання послуг. Тому приєднуйтесь до нас, обирайте стабільний інтернет та цікаві додаткові послуги, такі як інтерактивне телебачення, антивірусний захист, смс-інформування та багато інших. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі акцій та новин вашого улюбленого інтернет-провайдеру. З вами була компанія FREENET.